Усіх вітаю! З вами Лана, і я тут неочікувано згадала, що давно не розповідала вам про те, що ж я передивилася останнім часом. Тому я подивилася свій списочок з того, що я подивилася у лютому та березні, і ми сьогодні з вами поговоримо про це. Я тут собі приготувала блокнот, тому що за 2 місяці я подивилася багато чого, і щоб не заплутатися в назвах та загалом в цілому, я це все записала. Отже, за березень та лютий я подивилася 8 серіалів, 3 мультсеріали, 1 мультфільм та 4 фільми. Отже, почнімо спочатку із серіалів. І перший – це «Сторожова застава». По оцій от книзі. До речі, в мене або було відео, або буде відео, або було. У будь-якому разі ви побачите цю книжку ще на моєму каналі, якщо ще не побачили. Отже, за цією книжкою був відзнятий серіал. Ну, спочатку його позиціонували як фільм, коли він вийшов, і дехто досі гадає, що це фільм. Але справа в тому, що там 4 серії. Тому, власне, фільмом самостійним його назвати важкувато, скоріше це міні-серіал. Він дуже відрізняється від того, що було описано у книзі, проте цікавий, гумористичний, і я рекомендую подивитися, якщо ви хочете гарно провести вечір та просто відпочити. Власне, загалом концепція та сама, що і в книжці, тобто хлопчик потрапляє у минуле Київської Русі та разом із нашими воїнами протистоїть половцям. Ну, там ще буде магія, романтичні стосунки, як же без цього? Наступний серіал – це «Скорпіон». Там мова піде про підрозділ геніїв, які не можуть себе організувати так, щоб поладнати із суспільством і мати при цьому гроші, виконувати якусь роботу. Тобто через те, що вони генії, їм важко спілкуватися із звичайними людьми. Але одного дня так стається, що вони починають працювати на ФБР. Ще зустрічають матір-одиначку, у якої є хлопчик, підліток, він також є генієм, і жінка допомагає цим геніям співіснувати із суспільством, спілкуватися. Вони натомість допомагають цій жінці поладнати з її сином. З одного боку, мені сподобалося, прикольно, цікаво. З іншого боку, він швидко набридає, трохи мене підбільшує така, знаєте, зверхність, я б сказала, по типу, в мене IQ 197, в мене IQ 197, а от в мене IQ 197, і я, мабуть, все знаю ліпше за тебе. Ну, звичайно, що ж ти там розумієш? А ось у мене IQ 197. Тобто герой головний, власне, там є команда головних героїв, але є один прямо найголовніший, скажімо так. І він постійно акцентує увагу на тому, що у нього IQ 197. І так в кожній серії. Ну, щоб ми просто з вами не забули, що в нього IQ 197. Пройшло дуже багато часу, а я досі це пам'ятаю. І мене це так тригерило. Типу, у мене IQ 197, якщо що, у Ейнштейна було 160. І я така за кадром, і що? У Уільяма Шекспіра було 210, у Леонардо да Вінчі 220. Що, взули вони твого Ейнштейна? Хе, хлопче, та вони тебе взули. Ну, типу, окей, ти геній, молодець. Але постійно у кожній серії навіщо нам тикають це, нібито ми забули, що він геній. Ну, подивіться наступну серію. Ну, а може ви все ж таки знову забули, що він геній, давайте про це нагадаємо. Ну, окей, ми вже прийняли ці правила гри, вже дивимося серіал таким, який він є, навіщо постійно це тикати? І там є досить такі суперечливі моменти, які мене трохи напрягали. Далі я дивилася третій сезон Пікара. І насправді я ще його дивлюся, тому що там залишилося буквально декілька серій до завершення. Хоча насправді на момент виходу цього відео він вже завершиться. Але коли я це знімаю, там лишилося ще декілька серій. І насправді не анонсували наче продовження. Серіал має закінчитися третім сезоном. Я так розумію, що вони просто хочуть Пікара гарно вивести з гри. А власне, якщо ви не розумієте, про що ж я вам тут зараз торочу, і взагалі хто такий Пікар, я спитаю вас краще так. Чи знайомі ви з лінійкою Star Trek? Якщо так, то ви, звичайно, в темі, ви знаєте, про що я зараз говорю, і ви знаєте, хто такий Пікар. А якщо ви не дивилися, то, скажімо так, це гігантський всесвіт, просто гігантський, там він охоплює величезну хронологію, яка заповнюється різними серіалами та фільмами не в хронологічній послідовності, а хаотично. Я не знаю, чому саме так знімають, але знімають так. Проте я дивилася все в хронологічній послідовності, не з виходу, а я маю на увазі саме весь цей всесвіт я дивилася в хронологічній послідовності, тож всі ці серіали, які виходять зараз, я вже розумію, з якої саме хронології вони були взяті і що за чим іде. Коротше кажучи, це космічна фантастика. Вивчення Всесвіту, перший контакт із внеземними цивілізаціями, рух швидше за швидкість світла. Є кораблі, є капітани, є екіпаж, і постійно, коли вони відправляються кудись вивчати Всесвіт, з ними щось цікавеньке трапляється. Але, власне, якщо ми беремо лінійку Пікара, то там вже один з головних героїв, серіал, про якого нам вже був знятий, коли він був молодим, тепер показують вже старим, коли він адмірал, і що там коїться у Федерації планет, що там відбувається, всілякі синтетики, борги. Тут вже показують, що трапляється з адміралом Пікаром після того, як він виходить на пенсію, про синтетиків, які з ним взаємодіють, про те, як він знову рятує Всесвіт, про те, що в нього з'явилася сім'я, в нього з'явився син неочікуваний. Звичайно, постає питання, хто ж такий син, що за аномалія у його ДНК та ДНК Пікара, яка в Пікарі не проявилася так, як проявилася в його сині, і навіщо він потрібен метаморфам? Для мене це все ще питання, хоча там лишилося декілька серій. Вони затягнули третій сезон, на мій погляд, хоча вони взагалі серіал затягнули, на мій власний погляд. Його дійсно вже потрібно закривати. Далі йшов Carnival Row, другий сезон. І про нього говорили, що він буде останнім, іначе далі знімати не будуть. Я сподіваюся, що це так, бо, на мій погляд, там вже і нема про що знімати. Якщо що, там головним героєм був Орландо Блум. Це світ, в якому, окрім людей, існують ще фавни, фейрі та ще різні створіння, міфічні, містичні. Коротше кажучи, відбувається війна, в ході якої містичні оці всі казкові створіння втікають зі свого дому, вони покидають Тірнанок, де вони, власне, були, і тікають до бурга, до людей. Але люди – це люди, вони не сприймають нормально тих, хто хоч чимось від них відрізняється взагалі. Тому там вже ситуації більш соціальні, знаєте, оцей конфлікт сприйняття, взаємовідносин, як люди жорстоко ставляться до тих, хто відрізняється від них, як не люблять напівкровок ані ті, ані інші. Тобто, якщо ти напівкровний, ти чужий серед людей, ти чужий серед фей, наприклад. І як важко таким людям адаптуватися, не з'їхати з глузду, наприклад, в чому вони себе винять, можливо. Тобто такі, знаєте, соціальні моменти, але все одно досить цікаво, як спостерігати, як люди, які втратили все, не полишають надії і борються за свою свободу, за свою гідність і за можливість жити там, де вони хочуть, так, як вони хочуть, і за можливість повернутися до себе на батьківщину. Ще один серіал, який я досі дивлюся, і там також залишилося до кінця сезону небагато, це «Ковчег». Коротше кажучи, щось трапилось у людства таке, через що почали будувати ковчеги. І ці ковчеги мають відправитися у подорож до нових земель, до колонізації. І от вилітає ковчег один, але щось трапляється. Трапляється певна аварія, в ході якої частина екіпажу гине, а вони, власне, були у анабіозних капсулах, тобто частина прокидається, хто не прокинувся, той загинув, і вони розуміють, що їм ще досить довго летіти до тієї планети, де вони розраховували бути. А, власне, у них недостатньо запасів їжі та води, тому що вони не розраховували бути без сну у космосі так довго. Вони думали вже будувати суспільство на новій планеті. Але що трапилося, те трапилося, тепер вони розгадують, власне, що ж з ними трапилося, чому це з ними трапилося, хто на них напав, як відрізняються вже наступні ковчеги від їх ковчега, вони вирішують, як їм виживати, що їм потрібно робити, як добувати їжу, воду у космічному просторі, на космічному кораблі. І, чесно кажучи, з одного боку за цим цікаво спостерігати, а з іншого боку, Знову ж таки вмикається мій критикан, тому що соціальна складова, вона досить складна, як би це зараз не лунало. Ви знаєте, навіть складається враження, що у них немає як такої перерви у постійних трагедіях. Чорт, та там, якщо придиратися, то можна придиратися до всього геть. А, наприклад, що вони тільки щось одне вирішили, одразу трапляється, щось інше вирішили, це одразу трапляється, щось це. І деякі люди не сплять дуже багато часу. Дуже багато часу, насправді, навіть на препаратах твій організм не витримає. Ну, рано чи пізно ти або помреш, або заснеш. Тобто не може фізично організм людини неділями не спати взагалі жодного разу. Ну, це неможливо. Просто неможливо. А також кожна серія, так, там кожна серія, як і у будь-якому подібному серіалі, це якась пригода, але справа в тому, що от тільки зараз під кінець серіалу вони почали озвучувати, скільки ж часу пройшло. Наприклад, пройшов тиждень, і ми розуміємо, що пройшов тиждень з тих подій, які були. Але більшу частину серіалу нам про це не кажуть, і ми губимося. Таке враження, ніби реально все відбувається один за одним, один за одним, один за одним, а потім так хопа, і пройшов місяць, і ти такий. Воно ж має бути, знаєте, щось хороше, потім тринда, потім хороше. Потім знову хороше, тобто ти з хорошого підіймаєшся на тринду, знову, ну, якось так хвилями, знаєте. Я сподіваюся, правильно пояснила. Але якщо ти тринда, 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 хопа місяць. <laughs> Ну, коротше, воно так сприймається. Тобто, з одного боку, цікаво, і воно тебе захоплює, затягує і підсаджує на гачок, але з іншого боку, ти розумієш, що серіал побудований як дурня. Особливо, якщо ти вже розбалований безліччю різних цікавих серіалів подібного жанру на певному рівні, тоді так, для тебе це буде влаштовано як дурня, яка все одно чомусь чіпляє. Але, скажімо так, для людини, яка є фанатом «Зоряних війн», яка є фанатом «Зоряного шляху», Звичайно, ковчег програє. Далі йшов серіал «Екстраординарна». Це такий світ, в якому щось трапилося, і у всіх людей почали з'являтися певні здібності. Хтось дуже швидко бігає, хтось підіймає надважку вагу, хтось проходить крізь стіни, ну і все в такому дусі. Але у нашої головної героїні немає здібностей. Їй 25, здається, років, але в неї немає жодних здібностей. І серед усіх, кого вона знає, вона така єдина, наче вона взагалі єдина у суспільстві, у кого немає здібностей. І навіть коли вона зустрічає дівчину її віку, у якої спочатку також немає здібностей, то вони потім все одно з'являються, і вона все одно лишається одна. Насправді, в мене враження, що намагалися зняти про дівчину невдаху, і що, можливо, непогано бути просто людиною, якось відрізнятися від інших, але скільки ж страждань та шкоди це їй надає, адже повноцінно її не сприймає нормальною ніхто. Навіть вона себе сама. Знову ж таки, серіал трохи безглуздий. Далі я дивилася серіал «Експансія» або ж «Простір». Обирайте назву, яка вам до вподоби. В принципі, українською озвучкою є і «Простір». Якщо хтось ще не вгадав по назві, то так, є книжки «Експансія», тобто це екранізація, але книжки я не читала ще, тож порівнювати не можу, а вони в нас ще видаються. Можливо, я навіть встигну придбати перші примірники. Це, знову ж таки, космос, всесвіт, фантастика, соціальна фантастика, протистояння Землі, Марсу та астероїдного кільця. Тобто суспільство розвинулося до того, що почало колонізувати сусідні там астероїди, сусідні планети, але кожна окрема ланка, звичайно, рано чи пізно захоче бути самостійною, і через це будуть виникати певні конфлікти. Астероїдяни не можуть повернутися на Землю, тому що гравітація Землі їх просто розтрощить. Ну, через те, що для тих, хто народився та все життя прожив на астероїді, вони вже відрізняються від землян, вони вищі, кістки в них тонші, і організм не адаптований під земну гравітацію. Окрім оцього протистояння та всіляких політичних інтриг, з'являється певна інопланетна фігня, яка наче жива, але це не істота. Важко зрозуміти, власне, що це, але вона інфікує людей, забирає їх і створює кільце. І коли ти потрапляєш у це кільце, в тебе є можливість вийти в інші світи і, власне, почати колонізацію. Це якщо дуже-дуже-дуже коротко. Але, звичайно, від одного моменту до іншого там трапляється дуже багато всього. Наразі я дивлюся четвертий сезон експансії, а їх, здається, 6. Я поки себе притормозила через те, що втомилася від цієї історії і мені потрібен перепочинок. Далі з'явилися нові серії привидів, здається, американська версія. Я вже в минулому відео розповідала вам, що це за серіал «Привиди», тож посилання залишу в описі. І далі ми переходимо до мультсеріалів. Власне, всі мультсеріали я дивилася по зоряним війнам. Я ще передивляюся в хронологічній послідовності, а через те, що у цьому році вийдуть нові серіали та, здається, фільми по цьому всесвіту з різних хронологій, і я хочу знати все. Я просто хочу знати все. Особливо, зважаючи на те, що вийде серіал з моєю улюбленою героїнею Асокою Тано. Тож, оскільки буде серіал Асока, я маю про неї знати все. Тож я передивилася мультсеріал «Війни клонів», «Бракована партія», «Повстанці» та й, власне, мультфільм «Війна клонів». Тобто є мультсеріал «Війна клонів», а є мультфільм «Війна клонів». І з цієї ж лінійки, якщо вже ми її взяли і перетікаємо одразу до фільмів, я дивилася «Помста сітхів». Тобто, як вам пояснити, що це? Я сподіваюся, ви знаєте, що це. Тому що це один з досить відомих таких всесвітів, фантастичних, і мало хто взагалі їх не дивився і про них не чув. Щоб пояснити вам, що ж саме в них відбувається, мені скоріш потрібно було б зняти, мабуть, якесь окреме відео. До речі, а ви знали, що по цьому всесвіту тільки офіційних новелізацій існує 700? Тобто по всесвіту зоряних війн існує офіційних 700 новелізацій. До речі, їх можна придбати у нас в Україні, але в англійській версії, і вони дуже дорогі, і ціни такі косючі, що я ніяк собі не придбаю. Ні, прям усі 700 неможливо придбати, але якісь таки є. Ну, я сподіваюся, вам про щось говорить джедаї, Йода, Енакін Скайуокер, Обі-Ван Кенобі та Дарт Вейдер. От Дарта Вейдера, ну ви ж мали чути. Ще там є джедайські такі зоряні мечі, ну, всіляке таке. Коротше, це ще один велетенський космічний, соціальний, політичний всесвіт. З дроїдами, інтригами, битвами, війнами, клонами та джедаями, які підкорюються силі. Можливо, ви не зрозуміли, про що я, але я сподіваюся та вірю, що зрозуміли. Ще ми подивилися такий фільм, як «У нас є привид». Він досить такий комедійний. Сім'я приїжджає до нового будинку і виявляється, що в цьому будинку проживає привид, який не пам'ятає, як його звати, звідки він, хто він і як тут взагалі опинився, як став привидом. Тож один із синів, молодший син цієї пари, разом зі своєю подружкою починають розслідування для того, щоб допомогти цьому привиду дізнатися, хто він, власне, є, як він опинився тут і, якщо вдасться, відправити його на небо. Далі ми дивилися «Чудо-дітки, непутящі чарівники». Ну, що непутящі, це точно. Скажімо так, на мій погляд, це дуже зайде, можливо, дітям 12 років, але вже не таким тітонькам, як я, яким за 30, ну, знаєте, все, що після 25 це злегка за 20. Коротше, не мій рівень, не мій рівень. Це, власне, про ельфа, яка фея, Про вампіра, оборотня. Вони навчаються в школі для таких, як, власне, вони, підлітки, і вони недолугі. Фея, яка боїться висоти, боїться літати, вампір, який не п'є кров, і оборотень, у якого алергія на шерсть. Ну, власне, там такий безглуздий тандем, і оці недолугі дітки протистоять дияволу. Ну, як я й сказала, підліткам зайде, мені не дуже. Отже, не вірю, що дійшла до останнього фільму. Якось так сталося, але я передивлялася «Відьмака». Ні, не сучасний серіал. Ні, не попередній серіал. Я передивлялася фільм 2001 року. Це мій улюблений фільм «Відьмака», хоча він багато в чому не збігається із книгою, але мені плювати. Він мені подобається, він польський, і я передивлялася його в оригіналі польською мовою. Дуже цікаво, до речі, я впевнена, що буду ще в оригіналі польською передивлятися багато-багато разів. Ну, я думаю, про Відьмака вам не потрібно розповідати. Ви ж знаєте, хто такий Відьмін? Ну, Відьмін. Той самий Відьмак. До речі, хто не бачив, я в Тіктоку та, здається, в сторіс в Інстаграмі, я не пам'ятаю, показувала в шорцах або ж ні, зробила у цій книзі отакі гарні куточки для того, щоб зберегти їх подовше, щоб вони, тому що це м'яка обкладинка, і щоб вони не обстрьопувалися, я приліпила ось такі куточки. Тому вони не будуть так загинатися, не будуть якось там обстрьопуватися, а будуть довше існувати. Ну, іначе гарненько виглядає, як думаєте? Неочікувано виявилося, що все, набалакала вам багато чого, але вибачайте, я не той блогер, який оглядає фільми, я книжковий блогер, тому, звичайно, я не могла не тикнути в кадр книжки, не могла не згадати, що те, що я дивилася, якось та пов'язано з книжками, в цьому вся я живу книжками. Просто мені було цікаво поділитися з вами, що ж саме я дивлюся, і я думаю, на цей час вже зрозуміло, що дивлюся я загалом то фантастику, фентезі, а все інше досить-досить рідко. Мені просто не цікаві, як такі Загалом інші жанри. Я їх дивлюся реально дуже рідко, і в мене є обрані-обрані фільми. Реально обрані-обрані. До речі, знову ж таки, оскільки я книжковий блогер, як я можу не сказати, що по Стартреку також є книжки. Бачите, у мене одна вже є. Є книжки, є ігри, здається, на основі, є комікси. Коротше, якщо що, можемо навіть з вами почитати оту книжечку англійською і зняти окремий ролик про Стартрек. Ну, це якщо вам цікаво, пишіть мені в коментарях, можливо, ви хочете, щоб я розповіла вам якісь свої враження про якийсь певний фільм. Чекаю вас у коментарях. На цьому ми з вами прощаємося. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!